Слава Ісусу Христу! Е, і сьогодні е, я розкажу, е, е, так як я не знаю, що розказувати, то я розкажу про мої, мої чудеса від Бога. Е, що я можу сказати? У мене були чудеса, що Бог мені сказав, що я поїду в машині. І так, звичайно, я поїхав в машині. Е, просто в одній машині мене нудило, і мені було погано. Е, так, розказую далі. М, На цьому відео е, я розкажу, як отримати без, безкоштовно робокси. Е, але, але е, деталі будуть е, е, на моєму сайті, який я створив, е, який я створив вчора. Е, точніше, двадцятого числа. двадцятого числа в мене була школа. Е, а зараз я знімаю відео, е, коли в мене нема світла. <laughs> У мене зараз вдома нема світла, бо відключають постійно по-різному. Е, тобто виключають на той день на три години виключають і включають. А ввечір виключають на шість або включають на шість. Ну і так далі. У нас, у нас такий, коротше, район. Що ще можна сказати? Ой. Е, так, що я можу сказати? Я можу сказати, що, е, що треба вірити у Бога і, і до нього треба молитися, і його треба прославляти, його треба, його треба знати, його треба знати. Бо Бога знати дуже добре, бо ти ознайомлюєшся з, з, з святим Ісусом Христом. І також від Нього даються дари. Звичайно, бо це ж Бог. А Бог може все. Бог може все.
І скажу вам, що не можна, що, е, цей, що е, якщо ти когось або щось ненавидиш, то це є гріх. Так що не треба нікого ненавидити, щоб не грішити. Бо той, хто не грішить, він попаде в місце, де буде Бог. Е, так. Е, розкажу вам тільки одне, там теж пише в сайті. Я, я буду давати вам робакси. Тобто, тобто від сайта, е, від сайта безплатних робоксів. Я буду, ну, тобто я, їх, я буду получати безкоштовні робокси від сайта, де можна получити безкоштовні робокси. Але там треба назбирувати всякі там промокоди, грати в ігри. Я вам зробив легше, тобто, щоб не мучитись цим. І тому я, і тому я е, буду давати вам робакси. Тобто вам не треба е, поінти якісь там збирати, або що, лайкати відео, тільки підписатися на мій YouTube канал і TikTok. І все. І ви можете отримати е, один, або сім, або десять робаксів. І це все, що я хотів сказати про, е, про, е, то, про те, як я роздаю робакси. Кінець. <laughs> Так. Е, я хотів сказати, що якщо ви талановита людина, е, то ви грайте, то, то ви грайте більше на музичних інструментах, ви більше розпізнавайте чогось новішого. Бо якщо бути постійно в телефоні і месенджер, і в месенджерах, то, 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 то твоє життя, ну, то ті інтернет, е, веб-сайти нічого не поможуть в житті.
А гроші ти просто тратиш на щось непотрібне.
Я був маленьким, я ще не знав такого. Мені було десь п'ять років або чотири, ну так далі. Я і це. Я все хотів сидіти в тому телефоні. І так як сидів, сидів, і потім в мене з'явились якісь привички. Так що це може бути і з вами, і я вам не рекомендую це. Оце є і погано, ти, е, ти долучаєшся до е, іграшок, е, яких чорт придумав. Е, <coughs> Ой. Е, так, е, і що хочу сказати.
Е, не треба е, заманюватись до чорта. Якщо ти багато е, часу сидиш в веб-сайтах, то ти, то ти граєшся з чортом, бо це все чорт придумав. Ну, правда, там в тих веб-сайтах теж можна отримати гроші або ще щось. Наприклад, там Roblox, там теж можна це, але, е, але люди не подумали, не подумають, що можна взяти на комп'ютері, е, створити свій канал в Ютубі, Тіктоці і так далі, Твіттері, е, і потім получати гроші е, і, і мати е, гроші в грі. Е, але люди не донатять і, і вони, е, типу, пробують отримати робокси, але не можуть, бо то їм тяжко. Справді то дуже легко. В всіх веб-сайтах, де можна отримати робокси безкоштовно, там можна, там можна е, вставити промо, промокоди. Е, і я скажу, що це, е, що, е, що вставляти промокоди вигідніше. Ну, якщо вже там промокоди не йдуть, бо, е, бо пам'ятаю, е, дві тисячі двадцять другого року в жовтні, е, в осені, чи то, та, в осені, е, е, щось не почало е, почало, почав той веб-сайт е, на безкоштовні робокси е, не працювати і не викидав промокоди, бо там, е, там ще йдуть сповіщення на телефон, що є, що є новий промокод, використовуйте його. Ні. Але треба мати в першу чергу терпіння і мати якусь хоч, як то кажуть, е, якусь витримку. О, ой. О, витримку. І почекати, і не мучитись. О, і не мучитись тим, що ой, не викидають промокоди. Це все є від чорта.
І він створив ці всі ігри, щоб просто, щоб ми мучили, щоб ми чекали, не могли витерпіти. Не знаю, що вже, що вже було, щоб вже був взагалі всім кінець.
І також діти про телефони, про ті айфони. Ні, ну там ми знаємо, що є айфони. Е,
Ті айфони, що продають в Україні, і ті, що в Америці.
ну і діти беруть від американців, але в Амери... але в американських телефонах, вони, ну, ті американські телефони, вони набагато дорожчі.
А, і потім кажуть, е, ті, батьки, що вони не можуть купити, бо воно дорого дуже коштує. А потім дитина плаче, і вона злоститься на то все. Вона така зла, вона має ненависть
На своїх батьків, бо вони не купили дорогого телефона.
І їй все не то, їй не добре, і все. І так люди є, і такі люди є, вони не існують. Я не міг того придумати, типу. Я то розказую, бо я то знаю. І, і я вас всіх закликаю до Бога, до молитви. Ця молитва буде, буде, е, буде це, одну хвилину. Так що давайте помолимось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ангеле, хоронителю мій, ти все при мені стій, день і вночі будь мені допоможе, стережи душу і тіло моє аж до вічного життя.
Добре, помолились.
Амінь.
Е, так, в кінці ми перехрещуємося і говоримо Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Only was so long, solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I gave and.